Велике будівництво розпочалось. Ще треба сюди докопати. Тут вже прорито. Труба на каналізацію, на воду вже вкладена, і почали засипати. Вон. Це вивод в кухню каналізація, це труба вода в кухню. Зараз будемо акуратно все засипати, і все буде окей. А тут вже піде все в хату. Труба на воду і каналізація піде в підвал. Кухня готова до залиття полу. Ось вода. Тут каналізація під мийку. Тут буде вода, мийка. Все. Залишилося ще там засипати, пробити дирку в підвал. І все буде. Все. Отвір для каналізації готовий. Олександр, дякую за перфоратор. Зараз 15 хвилин на четверту. Так що перфоратор вже можна забирати. Ось уже прибрали, вивели каналізацію, труба на кухню, ввод води холодної. І завтра будемо приступати до кладки. Завтра потрібно заложити це все. Будемо завершувати цю грязну роботу. Потихеньку, очі бояться, руки роблять. Все, Олександр, заліпили все, заділали, навіть не видно, що ми тут били.
Ну, у нас уже порядочок. Все. Була дирка, нема дирки. Электричество заведено, ввод води заведений, каналізація заведена, все окей. Нарешті ми залили підлогу в кухні. І ще один етап будівництва завершено, підлога залита. Будемо рухатись далі.